Марк Ліциній Красс прославився своїми методами накопичення багатств. Пожежі в Римі були звичайною справою. Красс скуповував погорілі або зруйновані будинки за безцінь, а потім відновлював їх з мінімальними витратами. Він сформував команду з кваліфікованих ремісників, що дозволяло швидко відновлювати будівлі та продавати їх з величезним зиском. Красс створив першу в історії приватну пожежну службу. Коли починалася пожежа, він пропонував власникам палаючих будинків продати їх йому за копійки. Якщо власники погоджувалися, Красс гасив пожежу і відновлював майно. Якщо відмовлялися, він дозволяв вогню знищити будівлю. Ходили чутки, що інколи Красс навіть сам влаштовував підпали будинків, які його цікавили. Крім того, він інвестував у срібні рудники і фінансово підтримував впливових політиків, що забезпечувало йому вплив і доступ до вигідних контрактів. Можна сказати, що Красс став одним із перших в історії олігархів у сучасному розумінні цього слова.